Всім привіт! Сьогодні готувала дуже швидкий та добрий салат лише з трьох інгредієнтів: курка, сир та помідори. Для салату нам потрібен майонез з часником, ну, можливо, часник не обов'язково, але я буду додавати. Навіть переборола свою найстрашнішу лінь – це почистити зубчик часнику та видавити. Це одне з найбільших, що я не люблю робити, це давити часник, щоб заради одного зубчика чи двох часничку його чистити, тоді мити ще прес від нього. Тому де потрібно, я таки справді його не даю, але вже сьогодні не полінувалась, почистила, видавила, перемішу. До речі, якщо вам потрібен рецепт домашнього майонезу, у мене є на каналі, недавно я виставляла рецепт майонезу на молоці, дуже швидко і просто готується. Викладаємо куряче філе, це може бути відварене, може бути запечене чи посмажене. Зверху змащуємо майонезом. Я думаю, що можна дати цибулю ще замариновану за бажанням, вона не зашкодить, але я не буду додавати. Зверху викладаю нарізані кубиком помідори. Тепер знову можна злегка майонезом змастити. Зверху натираємо плавлений сирок. Якщо хто не любить, раптом не вживає плавлених сирків, то можна твердий натерти, я думаю, що буде також добре.